Натхненне обличчя російської пропаганди. Жахливу історію про страту і дитини, і матері українськими силовиками в ефірі російського першого телеканалу розповідала із несамовитою завзятістю замурзана біженка зі Слов'янська. Жінка сказала, що вона вимушена втікачка. Історія пролунала просто жахлива, і Ольга Кошеленко вирішила перевірити деталі. Замість співчуття вийшло розвінчування чергового пропагандистського міфу.
Глядачам першого російського телеканалу у прайм-тайм показали справжній трилер. Жінка на ім'я Галина Пишняк, начебто біженка із Слов'янська, розповіла О Р Т про звірства українських військових.
Взяли ребенка, трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали. И вот это все на маминых глазах. Маму держали, и мама смотрела, вот это все, как ребенок истекает кровью.
Жодного кадру відео чи фотографій на підтвердження цих шокувальних зізнань немає, хоча все відбувалося, стверджує Пишняк, на центральній площі на очах тисяч свідків.
Центр города – это площадь Ленина, у нас горисполком.
Сама жінка змальовує сцени страти навіть яскравіше, аніж кольоровий телевізор.
С одной стороны, это единственная площадь, куда можно согнать. А потом взяли маму, прив'язали до танка без сознания і по площади три круга провели.
А ось і місто Слов'янськ, центральна площа. Але чомусь ніхто із місцевих ані про розп'яття дитини, ані про будь-які інші звірства не чув.
Если бы было так, то уже бы город знал.
Да, я понимаю.
Да. Не было такого. Это все сплетни.
За кілька днів до виступу Галини Пишняк на О Р Т одіозний російський публіцист Олександр Дугін історію про розп'ятого хлопчика зі Слов'янська переказав на своєму Фейсбуці у трохи іншій інтерпретації. За його легендою, малий підріс до шести років. І після розп'яття дитини Нацгвардія катує вже не матір, а батька.
И он висел до тех пор, пока не привели отца ополченца. Когда прибежал отец, они его на глазах у всех расстреляли.
Завдяки соціальним мережам вдалося встановити особу Галини Пишняк. Вона дружина донедавна беркутівця, а нині бойовика зі Слов'янська Костянтина Пишняка і мати чотирьох дітей. Родом із Закарпаття, але виїхала звідти на початку дев'яностих і з родиною не спілкується. Її старший брат відмовився від інтерв'ю Т С Н, бо соромиться такої родички.
Меня же моя мать сказала: ты приедешь, я тебя сама расстреляю. И Нацгвардия расстреляет. У меня две расстрельные статьи.
У міліції Слов'янська пані Пишняк була частою гостею. То писала заяву на доньку, яка начебто вкрала у неї тисячу гривень, то скаржилася на власного чоловіка.
Подтверждение того, что это очень крепкая, высокоморальная личность, э, как и ее муж, могу также вам сообщить, что в марте этого года, девятого марта, Гражданка Галина Михайловна обратилась в Славянский горотдел милиции с заявлением о том, что ее избил ее муж Константин Владимирович. А еще на следующий день заявилась с сообщением, что муж у нее забрал паспорт и не выдает.
Цинічна брехня російського телебачення обурила не лише українців, а й самих росіян, яким до вигаданих розповідей про жахи Донбасу не звикати.
Силовики вошли в оставленный ополченцами Славянск Западной Украины. За недовольство родственников вызвало то, что ее муж ушел в Вы сейчас сами поймете, почему Галина из Славянска, матерью четверых детей.
Опозиціонер Борис Немцов вважає, у такий спосіб О Р Т вербує росіян на війну з Україною.
Те, у кого есть боевой опыт и вера, что по Т В врать не будут, едут в Донецк и воюют там с карателями, многие погибают. Это и есть цель неслыханной подлой лжи.
Такої ж думки про мотиви російської пропаганди і у вітчизняному міністерстві внутрішніх справ. Щоби завадити російським ЗМІ брехати про Україну, пропонуватимуть обмежити їм в'їзд.
Сегодня ровно неделя с того дня, как киевские силовики вошли в оставленный ополченцами Славянск.
Про ті дні у Слов'янську, коли до міста увійшла Нацгвардія, в інтернеті є чимало відеозаписів. Ось, наприклад, гвардійці цинічно і безжалісно роздають жителям Слов'янська хліб. Але для О Р Т це не аргумент. Ольга Кошеленко, Ірина Маркевич, Спецкор, два плюс два.